Доброго дня всім. Ось наш Кузьма ходить. Я в нього тут прибрала, чистенько в нього. Все, сидів, гриз кукурузку. Чухається, стоїть. Так, ми його зважили, він у нас чотири сімсот. чотири сімсот, ну, ще малий, ще маловатий. Як сказали мені, що йому п'ять місяців, але ой, погано тут видно. Але він на свій вік, наче по вазі маленький. Наші дівки. Дівки у нас теж не сильно по вазі великі. Сама, сама важча була три сімсот. Так, три сімсот, а то три чотириста, три шістсот, три п'ятсот. Оце отак от. Сама важча це ось ця, ось ця біленька. Ось ця перша, ось ця. Вона сама важча, це її три сімсот. Вони за Кузьму менші на два місяці. Ось так що хай ще ростуть, а потім ми їх до нього кинемо в вольєрчики. Так вони сімейкою будуть жити. Так, ще які в мене новості. Так, новості такі, що ми переселили своїх, так, солома посипеться, бігунків сюди винесли вже з хати. Ось вони вже такі величенькі, дуже лякливі, дуже бояться, коли до них залазиш в цей вольєрчик, або водичку поміняти, або корму досипати. Вони оце кучкуються, кучкуються, бояться, забиваються в кути. А коли я в щілинку за ними наглядаю, то вони бігають по всьому вольєрчику тут. Коли під лампочкою сидять, коли отак от в куточку. Ось воду вже розхлюпали, корм у них ще є. Ну, такий для них гарненький вольєрчик. Тут вони будуть, поки, поки, поки не виростуть. Бо їх всього п'ятеро, я дуже хочу, щоб вони всі вижили, всі виросли. Купила їм е, цю гранулку для бройлерів, не знаю. Не знаю, щоб швидше підняти їх на ножки, щоб вони швидше виросли. Ось так мені посовітували, то так я і годую їх.
Ось така. Така качечка маленька. Так, що ми тут ще? Тут я так закриваю їх і я, їм там тепленько. Ось так в щілинку я за ними наглядаю. І вони там ганяють. Так, наш кузін, цей Теодорчик сидить ось. Віталінку я забрала в хату, щось вона трошки прихворіла. А Теодор залишився тут. Але скоро його заберемо в хату, бо вже скоро холода, а він тут саменький не буде. Він у нас на один, на одне очко сліпенький. Ну, він у нас і був такий. Ми його таким взяли, він бачить тільки на одне очко. Ось тут біла плямка така. Зараз, якщо буде видно. А, ні. Тік. Теодор. Хотіла так швидко показати. Тікає. Це очко в нього бачить, а те очко біла плямка на ньому. І він цією стороною більше повертається, щоб бачити щось. Ось таке у нас поросятко морське. Так, ще хочу вам показати. Переробила курям сідала. Якщо буде видно щось. О, ось так от. Ось переробили сідала, отак їм зробили, що їх багатенько вже, щоб всі вони тут на ночівлю помістилися. Злякались. Так, ще мені ось тут дверка, ну, вигоріла, коли був пожар у нас. І мені треба сюди зробити нову дверку. І вже їх на ніч зачиняти. Бо холода ось вже почнуться, вже треба буде всіх сюди, бо курчата більша половина ночує на вулиці. І щоб їх сюди привчити зачиняти, щоб вони самі заходили, хочу ж це зробити сюди дверки, закидувати їх на ніч і причиняти дверці, щоб вони тут привикали. Там курочки сидять. Сподіваюсь, несуться, не просто так сидять. Тут нема нічого. Оце малі шкоду роблять в гніздах. Просто так ночують отут от на соломці, де должні нестися кури, вони ночують. Півник сидить. Підсипала їм тирси.
щоб потім легше було вичищати. І заробили ми от того е, дірки, щоб не задувало. І вже будемо дивитися по фінансам, получиться у нас в цьому году перекрити кришу чи ні. Ну, це ми так підготувалися, більш-менш позаліплювали, щоб не так сквозило. А там уже буде видно, чи вийде в нас перекрити чи ні. Ну, до холодів ми трошки підготуємося таким способом. То там, то там підліпимо і буде нормально. Так, ще які в мене тут новини. Так, ну трішки гризуть кукурузку. Ще новини по кролям. Зараз підемо до кролів. Повинна була сьогодні в мене окролитись кроличка. Бейнеріс сіренька така. Так, тут її не видно. Але вона ось лежить, мадам. Нічого собі не думає. Пух не нарваний, солому не бачила, щоб носила. Це я їй поклала. Так вона на ній і лежить. Ну, не знаю. Мабуть, знову вона прохолостила в нас. Хай побачимо. У мене Полтавка теж на п'ять днів переносила. Може, і ця так переносить. Не буду спішити з висновками. Побачимо, що буде. Так, а полтавочка моя ось в цій кліточці з цими малявками. Бо вона там була в родзалі в тому, то там дуже мокро і, коротше, їх багатенько, а така кліточка вийшла маленька. І вони друг на дружки там товклися, мокрі були всі, запісювали друг друга. Коротше, вони в мене тут такі гарні кролі мої. Крупні, гарні кролики. І он наш персик сидить. Серед чорних персик такий красивий. Я дуже довольна, що він у нас вижив. Гарненький. Буду знати, що навіть якщо кроленятка старші і з'явилось маленьке, від якої, від яких відвернулась мама, відмовилась, то можна, можна ось розсипали.
Можна проводити такий експеримент, але це ще залежить від кролиці, чи кролиця прийме, чи ні. Можна сказати, ще й повезло нашому персику, що появи... по... попалась йому така хороша мама. Полтавочка наша ось. Хоча вона три рази прохолостила, і вже в мене була мисль, що її треба прибрати. І так думав і син мій, що пора її прибирати, але я не дала. І ось така у нас гарна кроличка. Так, що ще в нас тут? Цесарята мої так підростають. Я їм купила ж теж цього корма для бройлерів. То я хочу сказати, що прямо на очах вони так попіднімалися. Є, звісно, відстають в рості, але ж я вже не так за них дуже переживаю, що вони там не перезимують чи ще щось. Гарненькі стали. Одне цесаренятко в мене пересадила віддільно, тому що щось сталося з лапкою. Я зайшла, підійшла до нього, воно не тікає. Потім злякалося, почало від мене шкандибати, на одну ножку не ставало. Я подивилася, що у нього там з тою ножкою вона була дуже гаряча, друга холодна, а ця, що болить у нього, гаряча була. Було пару царапинок, але незначні такі, щоб хтось чи схватив за лапку, чи що. Ось воно там сидить, зараз не видно, мабуть. Щас я підніму. Ось воно сидить з курчатком. Курчатко у мене теж тут пострадавший, ранений. Кури поклювали йому голову. І тут вони у мене сидять удвох. Ну, наче вже стає на лапку цей цесаренок. Так що я думаю, що скоро він піде до своєї сім'ї. Так, по гусях що? Два гусачка ми зарізали. І так я подивилася. Оце старий гусак здоров'я, це поперед стоїть, то пішла воно гуска стара. І то двоє молодих. Ну, я думаю, що, ну, ми так подивилися, не знаю, чи гусочки, чи ні. Всяке може бути. Хотілося б, щоб то гусочки були, бо гусаків нам не треба. А ще б хоча б дві гусочки було б дуже хорошо. Ось.
Це мої гусики. І оцих два ходи ще тут. Тоже менше я наче подивилася, що то гусачок манюній, а то наче гусочка. Ну, ще походять, побачать. Господарстві. Город прибирали. Трошки там прибрали, треба ще сміття перепалити. Так, батат ми ще не копали. Будемо в кінці жовтня копати. Ну, будемо копати, я покажу, скільки ми вибрали батату. Ще не знаю, як ми його будемо хранити. Треба подивитися, як люди його хранять, бо в нас дуже сирий підвал. Такара мухи заїдають, да? Такий сезон, вічно такарі з'їдають і хвостика, і вушки. Все, все, такар. Такара, не штовхайся. Ось тут у нас заготовлена соломка. І тут у нас живе такара. Такари вольєра поки що немає. Вона у нас гуляє, а тут ночує. Ось такі новини. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо вдячні. Всім пока-пока.